Добрий день, дорогі діти, а також батьки. Якщо хтось забув, мене звати Потапенко Валентина Миколаївна, і я ваш інструктор з фізичної культури. Так-так, ми будемо з вами займатися спортом, танцювати, гратися. А для цього нам знадобиться. Нам знадобиться м'ячик, любий м'ячик, який у вас є вдома. Обруч такий невеличкого розміру. Дитя, дитяча скакалка. Дивіться, ось така в мене. У вас, сподіваюсь, теж є скакалочки. І ось такий каремат. Каремат можна замінити любою ковдрочкою або якимось килимком, який у вас є вдома. Але, щоб займатися спортом, нам також знадобиться зручний одяг. Любий зручний одяг. І обов'язкове взуття. Е, взуття також обов'язкове. На босу ніжку займатися спортом дуже незручно, а також небезпечно. Під час занять, якщо ви втомилися, ви можете зробити ось такий рух. Підняли ручки і опустили. Цей рух називається вдох і видих. Давайте зробимо разом вдох і видох. Вдох і видих. Молодці, дуже добре. Ну що ж, а тепер давайте розпочнемо наше заняття.